Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді пам'ятна монета під назвою «Тримаймо стрій». Присвячена ця монета незламності українських військових. Це заклик до єднання на всіх найгарячіших ділянках протистояння, де триває боротьба України. Ця пам'ятна монета символізує єдність, міцність та мужність наших захисників, які із зброєю в руках вдень і вночі стоять на захисті нашої свободи. Завдяки відвазі українських оборонців наша країна долає всі випробування, і віра в перемогу залишається непорушною. Вийшла ця монета 24 лютого 2025 року, в третю річницю повномасштабного вторгнення. І 25 лютого вона продавалась в онлайн-магазині НБУ за 176 гривень. Симпатична монета, дуже деталізована, постаті військових пророблені до дрібних деталей: амуніція, обличчя, волосся. Розглянемо монету детальніше. На аверсі монети на дзеркальному тлі зображено українських військових, які поєднали руки в колективному рукостисканні в колі єдності. Ця композиція підкреслює згуртованість перед боєм, готовність до захисту рідної землі. На задньому тлі схематично зображено топографічну мапу місцевості з позначеними на ній лініями оборони і напрямками бойових дій, що візуально нагадують тризуб. Праворуч розміщено напис «Україна», номінал 5 гривень та рік карбування 2025 і малий державний герб України. Ліворуч зазначено логотип монетного двору НБУ. На реверсі монети продовжено тематику аверсу – воїни, які впевнено йдуть вперед. У верхній частині монети півколом розміщено напис «Тримаймо стрій» та стилізовані зображення гелікоптера, літака і безпілотника, що уособлюють силу та міць українського війська. За спинами воїнів надійний тил, представлений силуетами цивільних людей, які щоденно працюють, допомагають і донатять заради спільної перемоги. Продавалась монета ось в такій сувенірній упаковці, зображення якої подібне до зображення аверсу монети. На оберті опис монети українською та англійською мовами і технічні характеристики монети. Тираж 50 тисяч штук. Чудово деталізована монета вийшла. Мені дуже сподобалось, а як вам? Чи хотіли б побільше подібних детальних монеток? Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.